Христос Воскрес! Святий апостол Павло нас застерігає і говорить: не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те і пожне. Хто сіє для власного тіла, той пожне зотління, а хто сіє для духа, той пожне життя вічне. Улюблені, ми хочемо і бажаємо зміцняти свого духа, щоб нам бути зміцненими. Як свого часу апостол Петро говорить, що ворог душі і сини прокляття, вони стараються звести незміцнені душі. Ось тому нам необхідно бути зміцненими, не тих, що хитаємося, а ті, що стоїмо в вірі на спасіння душі. Тому що Бог не задоволений тими, що хитаються. Бог не задоволений тими, що хто взявся за плуга, а назад не озирається. Бог каже, не благонадійний до Царства Божого. Тому ми маємо міцно триматися Царства Божого, вічного життя, до якого ми є покликані. І нам необхідно зміцнятися в Божому Слові. Є чудова наука, і апостол Павло говорить, каже, хіба ви не знаєте, що неправедні Царства Божого не вспадкують вони? І каже, не обманюйтеся. Чуєте, не обманюйтеся, не обманюйте себе, каже. Саме страшніше, що людина може самого себе обманути, і називає перечень гріхів. Ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки. Царство Божого не спадкують вони. І дає нам вихід для всіх людей. Каже, і такими були дехто з вас, але ви виправдалися іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Є виправдання імені Ісуса Христа. Ради імені Ісуса Христа звіщається прощення гріхів. Слава Ісусу! І Духом нашого Бога. Дух Божий, Дух Святий, Він помагає людині, освячує в бані водній, веде нас до купеля, до бані водної і очищає нас. Слава Богу! І Бог рясно дає Духа Святого, щоб нас очистити, освятити, щоб ми були наслідниками на вічне життя. Слава Ісусу! Апостол Павло <clears throat> ще далі говорить, каже, не дайте себе звести. Товариство лихе псує добрі звичаї. Протверезіться правдиво та й не грішіть, бо деякі Бога не знають, кажу вам на сором. Тому він закликає протверезитися, думати тверезо, думати правильно, щоб розум був здоровий, непошкоджений. Ось нам необхідно думати тверезо, бути нам виконавцями слова, а не слухачами, що самі себе зводять. Ось, але той, хто пробуває в Божому Слові, виконує його, той буде щасливий у своєму дії, у своїй, каже апостол Яків.
Апостол Павло ще нам говорить такі ось слова до критян. Каже, багато є і неслухняних, марнослівців, зведників, обманців, особливо з обрізаних, які старалися звести ось. І тому він закликав цю церкву, щоб вони трималися Господа. Апостол Іван говорить нам такі ось слова. Коли ж ми, каже, кажемо самі, що не маємо гріха, то себе обманюємо. І немає в нас правди. І коли ми гріхи свої визнаємо, то Він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити і очистити від усякої неправди. Тому що Біблія запевняє, що всі згрішили і позбавлені слави Божої, але отримують оправдання даром по благодаті Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу! Так само <clears throat> стараються зводити від правди, від істини, це люди лихі та дурисвіти, обманці. Каже, вони будуть мати успіх у злому, зводячи і самі зведені бувши. Каже, але ти пробувай в тім, чого тебе навчено, і що тобі звірено, відаючи тих, від кого ти навчився. Щоб ти твердо стояв в тому, чого ти на, тебе навчено, що тобі звірено ось, і відаючи тих, від кого ти навчився. Слава йому! Тому нам необхідно пробувати в здоровій науці, в Писанні і триматися Господа. Апостол Петро нам говорить, каже, вони, ці погані люди, каже, вони, сини прокляття, каже, повсякденну розпусту вважають за розкіш, каже. Самі бруд та неслава, вони насолоджуються своїми обманами, бенкетуючи з вами. Страшна річ, що ці люди насолоджуються своїми обманами. Це страшно, улюблені, бенкетуючи, ось, здається, з ними є все в порядку, але це не є порядок, улюблені. Тому, в дійсності, як нам необхідно пильнувати і йти за Господом. Апостол Павло пише до римлян, вони, каже, повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрости, убивства, суперечок, обмани і лихих звичаїв, тому що вони не хотіли мати Бога в розумі, і Бог їм дав розум перевернутий. Ось апостол Павло пише до церкви Коринтів і навчає, каже, та боюся я, як змій звів був Єву лукавством, хитрістю своєю, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти і чистоти, що є в Христі. Щоб наші думки, наші розуми, ось улюблені, не вхилилися від простоти і чистоти Ісуса Христа, Його вчення, щоб ми жили так, як Ісус навчав. І сам Спаситель, наш голова церкви Ісус Христос, навчає нас і застерігає, і каже, щоби хто, каже, вас не звів, каже.
Бо багато прийдуть під іменем моїм і будуть казати: «Я Христос», і багато зведуть, і багато зведуть. Тому дійсності, як нам треба пильнувати ось. Тому що, каже, не Адам був перший зведений, а жінка ось. Жінка перше згрішила. Жінка звелася і впала в проступок, але спасеться вона, якщо пробуде в вірі, в любові, в святості, в невинності, ось спасеться дітородженням, навчав апостол Павло до Тимофія два чотирнадцять. Ось. Тому хай Бог поможе нам триматися Ісуса Христа. Ісус Христос і учив, що будуть лжехристи і неправдиві пророки, і дадуть великі знамена та чуда, щоби звести як можна і вибраних. Чуєте, ворог, диявол має на службі і лжехристів, і неправдивих пророків, лжепророків, які дадуть великі знамена і чудеса навіть будуть робити, ось, щоби звести як можна і вибраних. Тому нам необхідно пильнувати. Ось, і диявол так само старається зводити людей. Ось, і він буде кинений озеро огняне, що зводив людей. Ось. І ціль диявола, щоб звести всі народи, всю вселену, написано в Об'явленні двадцятому розділі дев'ятому вірші. І Йов задався таким чудовим питанням, і ми маємо задатися ось таким питанням. Чи не зводився я в серці, чи не зводився я в тайні серця мого? В тайні серця, що у нас там в тайниках улюблені, щоб в дійсності ми трималися Господа і не зводилися. І далі Йов каже, якщо моє серце зводилося жінкою, і я ставив капкан у дверей ближнього, то хай моя жінка бажає іншого, і інші знущаються над нею. Не це проступок, це беззаконня, що належить суду, так сказав Йов. Ось він знав, що його серце є іскренне до своєї жінки, і він знав, що з його жінкою цього не буде, тому що він живе в святості. Ось. І в книзі чисел написано, щоби, каже, Бог говорив до синів Ізраїля, щоби хтось з вас не звів Фегором і Хазвою. Тобто, щоби народ Божий Ізраїля не відступав, а трималися Бога живого, який вивів їх із землі єгипетської. Слава Ісусу! Сильну роботу улюблені робить в серці людини це гріх, який зводить людину. І навіть Павло навчав і говорив до церкви Риму, каже, тому, що гріх звів мене, взяв повід від заповіді, звів і вмертвив. Яку гріх має страшну силу улюблені. Але він каже, що дяка Богу, що є перемога в Ісусі Христі. Ось. До євреїв сказано, щоби хто не ожесточився і не звівся гріхом. Чуєте, може людина ожесточитися ось, і бувши зведена гріхом. Так само ще може нас звести це улюблені гордість. Ось.
Як Авдій казав, гордість серця твого звела тебе. Ось. І про цю гордість Павло ще навчав і говорив, коли думає, що хто, що він є щось та бувши ніщо, то й сам себе обманює. Щоб з нами таке не було, щоб ми думали скромно по мірі віри, улюблені. І свого часу пророк Ісая сказав такі ось слова. І сказав Господь за те, що дочки Сіону загорділи, горді, і ходять, ходять підняту, підняв шию, зводячи, зводячись поглядом і моргають, зводять поглядом і моргають, і виступають величавою поступ'ю, ось кроками, і гримлять ланцюжками, ось, сандалами на ногах. Оголи Господь тім'я дочки Сіону, і відкриє Господь сором її. Чуєте, це страшно буде. За те, що була горді ось. Тому дійсності ми маємо остерігатися і ні в якому разі не бути гордими, улюблені. Ми маємо скинути з себе стару людину, ось, що зводиться у обольстительних, зведених похотях. Ось, ми маємо її скинути, а зодягнутися в нову людину. Так само, улюблені, Дух Божий говорить нам ясно, що останні часи відступлять деякі від віри, що вважають духом зведених і в науці демонській. Ось є духи обольстительні, що люблять людей зводити, і демонські. Ось. І тому Дух Божий каже, щоб ми трималися віри, не відступали від віри, брати і сестри, а трималися віри. Слава Ісусу! Апостол Юда навчав і говорив такі ось слова, що будуть, каже, будуть зводитись, каже, багатство неправдою, що зводить людину від Бога і багатство неправдиве, улюблені. Тому дійсності мають християни пильнувати. Слава Ісусу! І апостол Іван сказав, що багато є зводників увійшло в світ, а такий зводник то є антихрист. Ось тому і Яків ще каже такі слова, що зводять власні похоті людину. Тому дійсності дав би Бог, щоб ми улюблені пильнували, щоб нам не ухилятися від простоти і чистоти, що є в Христі Ісусі. Ось, щоб ми борствували, наші думки, роздуми були зосереджені в Слові Божому, щоб нам щиро триматися Господа Ісуса Христа, Його любити серцем, душою улюблені. Слава Ісусу! І тоді Він кожну людину благословить і не залишить, якщо ми залишимося вірні Йому. А якщо ми будемо хитатися, відходити, будемо зводитися, ось, будемо відступниками, то Бог нас полишить ось. Як свого часу цар Іоаш залишив Господа ось, і як він потім трагічно загинув ось. А в дні, коли жив священик Іодай, Єгоди, ось він його навчав, врозумляв, він жив добре, угодно в очах Господніх.
Але коли він помер, цей священик, ось, мавши сто тридцять років, то й він почав слухати князів, молодих людей, ось, які залишили Господа, Богу вже не служили, ось. І син священика Єгоди докоряв, каже, чому ви Господа залишили, ось. І вони змовилися, цар і ці князі, щоб вбити навіть його сина. І каже, і не згадав Іоас священика Єгоди, що зробив йому добре, і вбивши його сина. Ось. Така людина буває, так вона може сама себе звести і обманути. Ось. Як Ананій і Сапфіра, ось самі себе обманули. Вони думали, що вони обмануть, що вони людей чи кого обмануть. А Петро каже, ви не людям сказали неправду, а Богу. Чому ви згодилися випробувати Духа Господнього? І вони були наказані і померли. І цей жах напав на всю церкву, налякалися і вже боялися всі, щоб не чинити ніякого гріха, всі жили святим життям. Тому, улюблені, хай Бог благословить Господі, благословить народ свій, ім'я Господнє хай буде возвеличене в нашому житті, в нашому серці. Тому стараємося, щоб нас ніхто не звів. Тримаймося Євангелії Слова Божому, будьмо блаженними виконавцями Слова. Йому за все подяка і слава. Амінь.